Дорогі друзі, сердечне вітання з Києва. Дуже дякую за несподівану нагороду в такий важкий час. Ви, можливо, знаєте, що я політичної біжутерії не ношу, але нагорода імені Шептицького – це особлива нагорода. Це знак солідарності, знак взаєморозуміння, якоїсь високої причетності до найшляхетніших людських цінностей. Через те я приймаю цю нагороду з глибокою вдячністю. Пробачте, що не змогла до вас приїхати, але, як хтось казав, душі світу, як дзвони, одні далекі, інші близькі. Ми ж одне одного чуємо крізь всі ці ракети, шахеди і всю цю війну. Камю казав, що світ поділяється на чуму і на її жертви. Головне – не стати на бік чуми, але і не стати жертвами. Бо чума, здавалося ж, знищена, але її вібріони розрослися, вони збереглися, розрослися і зараз загрожують всьому людству, яких зараз виникає якась, якісь нові форми фашизму, який обступає людство. Я зараз закінчую книжку нову, шукаю оптимізму в собі. Люди ж хочуть втіхи, люди хочуть розради. І ось написала такі, такі оптимістичні рядки. Оце такі ми в Господа щасливці. Ми обраний народ, нас обирають вбивці. Знайоме, правда? Колись було таке гасло радянське: «Пролетарі всіх країн, єднайтеся». Думаю, на часі наше гасло. Порядні люди всіх країн, єднаймося, цим переможемо. Дякую.